Всіх вітаю, любі діти, на уроці мови. Посміхніться і почнемо нашу ми розмову. Щоб усе у нас вдалося, слухаємо уважно. Гарно пишемо і читаємо, і працюємо разом. Тема сьогоднішнього уроку – словосполучення. Відмінність словосполучення від слова і речення. Головне і залежне слово в словосполученні. На сьогоднішньому уроці ми ознайомимось з поняттям словосполучення. Навчимося визначати головне і залежне слово у словосполученні, встановлювати зв'язок між ними. Формуватимемо вміння відрізняти словосполучення від слів і речень. Шановні п'ятикласники, на попередніх уроках ви вивчили багато розділів мовознавства. Вивчаючи фонетику і графіку, ви дізналися все про букви і звуки нашої мови, їх співвідношення. Розділ «Будова слова» дав вам поняття про частини слова, префікс, корінь, суфікс, закінчення. Вивчаючи лексику, ви дізналися про лексичне значення слова. А такі розділи, як орфоепія та орфографія, навчили вас правильно вимовляти слова, наголошувати їх і правильно їх записувати. Отже, в центрі завжди було слово. Сьогодні ми з вами продовжимо подорож до країни мовознавства і ознайомимось з двома новими розділами – синтаксисом і пунктуацією. Синтаксис – це розділ мовознавства, що вивчає будову словосполучень та речень. Пунктуація – це розділ мовознавства, що вивчає правила вживання розділових знаків. Основними одиницями синтаксису є словосполучення, речення і текст, але всі вони складаються зі слів.
Наприклад, зима – це слово. Воно просто називає предмет, ознаку або явище. Холодна зима – це словосполучення. Воно теж називає предмет, але більш точно. Ось і прийшла холодна зима. Це речення. Воно виражає закінчену думку, має граматичну основу. І нарешті найбільша синтаксична одиниця – це текст. Зима – це казкова пора року. Все навкруги вкрите снігом. Дерева одягнуті в білосніжне вбрання, кущі вкриті кришталевим інеєм. Білі сніжинки літають у повітрі. На наступних уроках ми будемо з вами знайомитися саме з словосполученням і реченням. Ми вивчимо їх будову, їх ознаки. А от сьогодні поговоримо про те, чим же відрізняється словосполучення від слова і речення. Зверніть увагу! На відміну від слова, словосполучення точніше називає предмет, ознаку або явище. Слово «зима» просто називає предмет, а от словосполучення «холодна зима» називає цей предмет точніше. Відміна словосполучення від речення полягає в тому, що словосполучення не виражає закінченої думки і не має граматичної основи. Зверніть увагу на приклади. Холодна зима. Ось і прийшла холодна зима. В реченні є граматична основа і воно виражає закінчену думку. Що ж таке словосполучення? Словосполучення – це щонайменше два самостійних слова, одне з яких головне, а інше залежне. Головним називають слово, від якого ставимо питання. Залежним називаємо слово, яке відповідає на поставлене питання. Запишіть, будь ласка, приклад словосполучення. Холодна зима.
Головним словом у цьому словосполученні є слово зима. Ми будемо позначати його ось такою позначкою. Ставимо питання від головного слова до залежного. Зима яка? Холодна. Отже, залежне слово в словосполученні є слово холодна. Воно відповідає на поставлене питання. Поряд запишіть схему даного словосполучення. Вона показана на слайді справа. Ще однією ознакою словосполучення є зв'язок між словами – змістовий і граматичний. Змістовий зв'язок в словосполученні здійснюється за допомогою питання. Граматичний зв'язок за допомогою закінчень і прийменників або тільки закінчень. Наприклад, пухнастий сніг. Головним словом у цьому словосполученні є слово сніг. Позначаємо його відповідною позначкою. Ставимо питання до залежного слова. Сніг який? Пухнастий. Як бачимо, граматично ці слова пов'язані за допомогою закінчення «ий». Записуємо наступне словосполучення. Тонка крига. Головним словом у цьому словосполученні є слово крига. Крига яка? Тонка. Граматично слова пов'язані за допомогою закінчення залежного слова «а». Наступне словосполучення. Спить під снігом. Головним словом у цьому словосполученні є слово «спить».
Спить де? Під снігом. Як бачимо, граматичний зв'язок у цьому словосполученні здійснюється за допомогою прийменника «під» та закінчення залежного слова «ом». Підкресліть прийменник та позначте закінчення. І останнє словосполучення – їхати на санчатах. Головне слово – їхати. Їхати як? На санчатах. Граматичний зв'язок у цьому словосполученні здійснюється за допомогою прийменника «на» та закінчення залежного слова «ах». А зараз спробуйте виконати невелику вправу самостійно. Запишіть словосполучення, які ви бачите на екрані. Позначте головне і залежне слово. Поясніть, за допомогою чого здійснюється граматичний зв'язок між словами. Перше словосполучення – темна хмара. Позначте головне слово, поставте питання до залежного. Зимовим ранком. Ліпити сніговика. Кататися з гірки. Перевіримо себе. У словосполученні «темна хмара» головним є слово «хмара». Хмара яка? Темна. Граматичний зв'язок здійснюється за допомогою закінчення «а». Зимовим ранком. Головним словом є слово «ранком». Ранком яким? Зимовим.
Граматичний зв'язок здійснюється за допомогою закінчення «им». Ліпити сніговика. Ліпити кого що? Сніговика. Головне слово ліпити. Граматичний зв'язок здійснюється за допомогою закінчення «а». Кататися з гірки. Головне слово кататися. Кататися звідки? З гірки. Граматичний зв'язок здійснюється за допомогою прийменника «з» та закінчення залежного слова «и». Що ж, трішечки відпочинемо. Ми з вами гарно потрудились і, мабуть, трохи притомились. Тепер настав час відпочинку. Тож проведемо фізкульт хвилинку. Встаньте, дітки, посміхніться, землі нашій уклоніться за такий хороший день. Потягнулися до землі, нахилилися. Всі до сонця потягніться. Витягнули ручки вгору, потягнулися до гори. В різні боки нахиліться. Нахилилися ліворуч, праворуч, веретенцем покрутіться. Раз присядьте, два присядьте і на місце тихо сядьте. Відпочили трішки і знову беремося до роботи. У нас залишилось дуже важливе зауваження. Не всі сполучення слів будуть словосполученнями. І тому дуже важливо запам'ятати те, що зараз ви бачите на екрані. До словосполучень не належать підмет з присудком. Прийшла зима. Підмет і присудок – це головні члени речення. Тут немає головнішого, а значить, вони не будуть належати до словосполучень.
Також не виступають в ролі словосполучень рівноправні слова, тобто однорідні члени речення. Наприклад, сніг і мороз. Вони рівноправні, тут немає головного і залежного слова. Часто між однорідними членами ви побачите сполучник і. Не належить до словосполучень іменник чи займенник з прийменником. Наприклад, в небі. Хоча тут і два слова, але одне з них неповнозначне, а службове – це прийменник «в». І тому такі сполуки слів словосполученнями не будуть. Виконаємо з вами ще одну невелику вправу. Для цього умовно поділимо ваш зошит на дві колоночки. У першу колонку запишемо словосполучення, в яких одне слово головне, а друге залежне. А до другої колонки запишемо сполуки слів, які словосполученнями не виступають. Морозна зима, сонце і мороз, не співають птахи, насипало снігу, під снігом, холодні вітри, новорічна ялинка, грати в сніжки. Розподіляючи ці сполуки слів у дві колонки, не забувайте, що у словосполученні має бути головне і залежне слово.
Перевіримо виконану вправу. До першої колоночки ви виписали словосполучення. Морозна зима. Головне слово зима, яка морозна. Насипало снігу. Насипало кого чого? Снігу. Холодні вітри. Вітри які холодні. Новорічна ялинка. Ялинка яка новорічна. Грати в сніжки. Грати в що? В сніжки. До другої колонки ви виписали сполучення слів, які не будуть виступати словосполученням. Це не співають птахи. Птахи що роблять? Не співають. Це підмет і присудок. Сонце і мороз – однорідні члени речення. Вони є рівноправними словами, між ними є сполучник «і». Під снігом. Сполучення прийменника «під» з іменником також не виступають словосполученням. І ще одне зауваження. Словосполучення можуть бути непоширені і поширені. Непоширене словосполучення складається лише з двох повнозначних слів – головного і залежного. І ми з вами їх сьогодні розглянули немало. Наприклад, пухнастий сніг. Одне слово головне – сніг, який пухнастий, інше залежне. А от поширені словосполучення складаються з трьох і більше повнозначних слів. Одне й те саме слово в поширеному словосполученні може бути головним, тобто від нього ставимо питання, і одночасно залежним, тобто до нього ставимо питання. Наприклад, радіти пухнастому снігу. Радіти чому? Снігу, снігу якому пухнастому. Як бачимо, в цьому словосполученні три повнозначних слова. Одне головне і два залежних.
Підсумовуючи нашу роботу, закінчіть, будь ласка, речення. На сьогоднішньому занятті я зрозумів або зрозуміла, дізнався або дізналась, розібрався або розібралась. І хочу похвалити себе за те, що на сьогоднішньому занятті гарно працювали. На занятті мені особливо сподобалося. Що саме? Проговоріть ці речення до кінця, підсумуйте свою роботу, оцініть свою роботу. Але я вірю, що працювали ви дуже добре. І щоб закріпити вивчені правила, у вас, звичайно, є домашнє завдання. Вивчити правила, які ми розібрали на сьогоднішньому уроці, і виконати вправу, прочитати текст і виписати із нього п'ять словосполучень, два з них поширених. Визначити в словосполученнях головне і залежне слово. Бажаю успіхів! До побачення і дякую за увагу! Любіть українську!